Мої щирі вітання на каналі ICTV 2. Якщо вранці сьогодні багато роси, це до кількох сонячних днів та пізньої осені. Відсутність роси – очікуйте дощ увечері. На заході України хмарно з проясненнями. День має бути теплим, без жодного натяку на дощову та навіть вітряну погоду. Температура вдень коливатиметься 28-32, а вночі буде 19-23 градуси з плюсом. На півночі переважно чисте небо. У другій половині дня з'являться трохи хмари, але під вечір знову без них. Очікуйте 23-27 градусів в день, а вночі 17-21 градус тепла. На сході без дощу, без спеки. У Донецьку, Луганську трохи хмарно. День комфортною температурою. Не холодно і не жарко. 23-27 градусів з плюсом увечері, 17-21 градус тепла. На півдні України теж без опадів і навіть без хмар. День буде тихий, помірний і теплий. Небо чисте, повітря прогріється вдень 27-31 градус тепла, а вночі трохи прохолодніше 17-21 градус з плюсом. У центрі небо подекуди затягнеться хмарами, але не дощовими. Ближче до обіду хмари швидко поступляться сонцю, а воно добре пригріватиме. Вдень температура 24-28, а вночі опуститься 18-22 градуси тепла. У столиці на небі хмар не буде, день обіцяє бути ясним, без жодних опадів. Температура вдень 22-26, а на вечір трохи опуститься 19-23 градуси тепла. Побачимося завтра в цей самий час. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!